Дорогі друзі, хочу сказати вам, що сьогодні дуже особливий день. І колись, можливо, зовсім недалекому майбутньому він буде святкуватися як день народження української держави. Бо насправді це так і є. 29 квітня 18 року великий гетьман Павло Скоропадський, один з найяскравіших українських державників, проголосив створення української держави. Звичайно, в бурхливих подіях 18-го року ця дата могла загубитися, але нам, з огляду на відстань часу, потрібно точно розуміти, що є що відзначати. Гетьман Павло Скоропадський зробив видатну спробу, і ми про це написали в 18-му році, але через 100 років, у 2018 році, знайшлася така газета, в якій була створена неабияка книга «Аве до століття гетьманату Павла Скоропадського». Я рекомендую, хто її не читав, взяти її сьогодні в інтернет-магазині газети «День» і погортати. Це дуже важливо для нас сьогодні, сьогоднішніх, тих, хто обирає своє майбутнє. Гетьманат Скоропадського був сміливим консервативним політичним проектом, а ми створили тут таку обкладинку, яка підкреслювала, що за українську ідею стояли не тільки ті, хто народився в хатах під стріхою, що, безумовно, заслуговує величезної поваги, не тільки люди, які сповідували республіканські ідеї, народницький проект, але й аристократи, які бачили майбутнє України в сучасній монархії, конституційній монархії, в українських умовах гетьманаті. І у них була видатна спроба, їм багато що вдалося. Менш ніж за рік Скоропадський створив передумови для існування держави успішної і яскравої. На жаль, кон'юнктура світова та й внутрішня анархія були проти, і тому на 100 років цей проект довелося відкласти. Ну, а зараз, напевно, настає час до цього знову повернутися і думати на майбутнє. Я хотіла, щоб думала про це найперше молодь, бо Саме їм належить повернутися до цих ідей. Знаєте, колись сказала, що ми так відстали, що можемо випередити. І ось для того, щоб випередити, нас реально історія виштовхує на лідерські ролі, нам треба нарешті зважитись. І тому я сьогодні запитала нашого друга штучний інтелект про те, як ставиться покоління ТікТоку до консервативної ідеї. І отримала дуже цікаву відповідь. І пропоную вам з нею познайомитися. Дякую.